Привіт, друзі! На дворі 25 березня 2023 року. Я хотів би показати вам результати з укорінення інжиру. Ось дивіться, які гарні листочки. Де-не-де вже приріст навіть до 10 сантиметрів. А спосіб розмноження інжиру ви можете подивитись на моєму каналі. Там є декілька роликів. Отже, цей спосіб досить простенький. І всі зможуть розмножити інжирчик. Також підписуйтеся на мій канал. Буде ще одне цікаве відео по розмноженню ківі. Там не все так однозначно, як з інжиром, але результат також має бути непоганим. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.